Підбили підсумки ситуаційних розв'язання ситуаційних завдань кандидатом на посаду е, голови Держлікслужби. Нагадую ще раз, що кожен член комісії е, виставляв чотири оцінки, по дві за кожне ситуаційне завдання. Оцінювались ваші, в першому завданні оцінювались ваші професійні знання і вміння приймати рішення. В другому питання управління організації персоналом і роботи з інформацією. Потім кожна компетенція, оцінки за кожну компетенцію сумувались, і потім виводили середнє арифметичне. Вісім членів комісії, які брали участь у вирішенні, значить, ділились на вісім. Виходило середнє арифметичне. Згідно правил і порядку проведення конкурсу, затвердженого постановою Кабінету Міністрів,
Ну, я забуду.
в разі, якщо хоча б по одній з компетенцій кандидат набирає нуль п'ять або менше, він припиняє участь у конкурсі. А якщо більше, відповідно, то кандидати допускаються до третього етапу, а саме до співбесіди. Тому я оцінки попередні, а, ну оцінки ви всі за тестування знаєте, а за ситуаційні завдання оцінки наступні. Я буду вам називати чотири оцінки. Шалойка Наталія Васильівна один двадцять п'ять, один тринадцять, нуль вісімдесят вісім, один тринадцять. Гуць Наталія Ярославівна два нуль, один вісімдесят вісім, один вісімдесят вісім, один шістдесят три. Дзісяк Олег Петрович нуль вісімдесят вісім, нуль п'ятдесят, нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять. Пасіченко Костянтин Леонідович один двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять, нуль п'ятдесят, нуль шістдесят три. Бавикін Іван Миколайович один нуль, нуль тридцять вісім, нуль шістдесят три, нуль тридцять вісім. Таким чином, до етапу співбесіди у нас проходять Шалойка Наталія Васильівна, Гуць Наталія Ярославівна і Целина Владислав Васильович. Всім дякуємо, бажаємо успіхів. Всі результати будуть потім запротокольовані і оприлюднені. Дякую.